Яйця два дев'яносто п'ять, тобто сто вісімнадцять гривень за десять штук.
Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні ми з вами ну, прийдемо на базар і я вам покажу ціни на овочі, трохи на м'ясо і скільки коштують десять штук яєць в Нідерландах. Так, бачите, ми вже трохи закупилися. До речі, почнемо з цього. Це дайкон, я його дуже сильно люблю. І за штуку я заплатила євро тридцять п'ять. Я взяла дві, бо їх дуже важко знайти тут взагалі. Отже, яка в нас історія з м'ясом? Значить, м'ясо наполовину свинина, наполовину телятина коштує євро п'ятнадцять за сто грам. Телятина за сто грам, фарш коштує євро тридцять п'ять. Також тут ви бачите зараз це є, е, власне, це є шпек. Я якось не знаю, як воно перекладається на українську. сто грам коштує євро вісімдесят п'ять. Отже, також ви бачите тут ростбіф. Ростбіф за сто грамів коштує три двадцять. Також є шніцель. Шніцель коштує за сто грам євро сімдесят. Ось. Перець. Перець за пів кілограма коштує два двадцять п'ять євро. А томати за пів кілограма коштують євро двадцять п'ять. І томати всі якось виглядають досить добре в порівнянні з деякими магазинами. Я обожнюю ці томати, бо вони реально пахнуть, але коштують вони два п'ятдесят за двісті п'ятдесят грам. Тобто це насправді є дуже дорого. Старий часник коштує євро двадцять п'ять за сто грам. І три огірка можна купити за євро дев'яносто п'ять. Отже, буряк такий з гичкою коштує два п'ятдесят за пучок. Гриби протабелло сто грам євро сімдесят п'ять, шитакі також сто грам євро сімдесят п'ять. А, добре, дивіться, значить, тут в нас сир, три головки сиру ось такого, та, за двадцять п'ять євро. Це насправді трохи є багато. Також тут продається якісь цікаві джеми і цікаві... О, головне, це козячі сири. Це дуже круто. Ми візьмемо якийсь один кусочок козячого сиру або якогось цікавого сиру там.
Зніми акулу, там акули подивись.
Вау! Де акула?
Heb jij je pasje voor me?
Кажуть, що це акула. Це в нас камбала. Це в нас щось, це в нас це кальмар. І багато іншої риби. Отже, завершуємо наш огляд на ціни з базару на продукти. Ще, що я вам хотіла показати, що ось ці дві торбинки коштували два євро. Та це, це дуже хороша акція сьогодні була. Також на базарі там продають хлібні вироби. І ми купили ось такий темний хліб. І завжди на базарі можна попросити його вам порізати, так само і в магазині. Тобто хліб хороший, коштує такий хліб, хороший хліб, тобто що він е, не смакує як папір, е, три євро. Тому що голландці, вони люблять хліб, але вони беруть такий тостовий хліб, і в магазині його дуже-дуже багато такого, знаєте, квадратного, як кирпичик, але він дуже м'який, і його можна з'їсти дуже багато, там багато якихось цих розпушувачів, ще там щось, то такий хліб коштує євро вісімдесят зазвичай в магазині. Ось. Далі, що ми ще взяли з такого цікавенького, це, як ви знаєте, така річ в Україні була, як ліверна ковбаса. Ось вона така, знаєте. Е, ця ліверна ковбаса нам обійшлась в чотири євро, що насправді є дуже багато. Чому? Тому що за чотири євро ми також взяли креветки вже в якомусь соусі. І воно нам теж вийшло чотири євро. Е, кілограм креветок коштує двадцять сім євро. Кілограм червоної риби, яку я вам сьогодні не покажу, бо ми не брали, коштує тридцять п'ять євро за кілограм. Ну, такої, знаєте, як стейка. Але якщо ви на базарі а, купуєте, наприклад, голову і хребет, то три голови а, лосося великого з хребтом, на якому ще є нормально м'ясо, будуть коштувати всього-навсього п'ять євро, і це насправді є дуже-дуже вигідно. Тобто ви е, за п'ять євро купуєте три голови, тобто ви можете на тиждень наварити собі той, якоїсь рибної юшки. І ще, що ми взяли, це, як звісно, це Це оселедець. Оселедець, бачите, тут пакують з цибулькою. Я б ще дуже хотіла з огірком, але в Ден Хедлері не пакують з огірком. І ось така, такий оселедець. Такий оселедець коштує два євро. Ось е, такий коротенький огляд. В відео ви бачите, що під час того, як я розказую, вже завжди є ціни переведені в гривні. І наступне відео я зроблю, де буде наші продукти українські в порівнянні з цінами з магазину, з голландського. Ось, вже не з базару. Добре, пишіть мені в коментарях, що ви про це все думаєте, наскільки це все неймовірно дорого або недорого, я не знаю, як ви то раху- будете рахувати. Напишіть мені про це в коментарях. Дуже вам дякую, дякую, що ви зі мною, і до зустрічі!